Цей салат я буду їсти. Тому показую, бачите, цілий величезний набір, купа помідорів маю. Добре, що хоч не купляла. Всім доброї ночі, бо в мене вже 10 ночі. Маємо Biedronka, як бачите, наша, все по 12 злотих. Тут разом є 48 злотих, якщо я добре рахую. 48 злотих і ціла торба їди. Пізніше в кінці відео я порахую, скільки би це все коштувало, повна ціна, така як тут є, бачите. Тут є одна ціна, наприклад, а внизу яка на знижка. Тут пізніше порахуємо. Що маємо? Маємо салати. Один. Один вже навіть готували. Така курка. Тут, бачите, пише 11 злотих. Тут вона у нас є, а вона так то 39 злотих коштує. Круто. Вольний вибіг. Зараз відкрию і замариную. Маємо дуже багато помідорів по пів кілограму. І одні помідори ми вже з'їли на салат. Так що було їх 4 штуки. Плюс один салат я вже теж з'їла. Я відео там спочатку вставлю, покажу, як їла. Ще маємо печарки, вже порізані, набагато, трошки чорняві. Може, завтра щось приготую швидко зранку, побачу. Зараз якась така замучена, у мене сьогодні були плани торт робити, який там може бути торт. Маємо пів кілограма філе м'ясо мільйонем з лопатки. Маємо такі фігні, бачите. Ну, такого я б не купляла, бо я такого рідко купляю, хіба би було дуже дешево. Того маємо. І дивіться, і купа зеленини. Рукола. Для того, що я брала два мікса овоцових важивних, а краще брати три мікса і одні важива. Тому попалося те саме. І багато салату. І ще маємо кілограм цибульки, яка трошки вже росте.
Кілограм? Так, кілограм маємо. Це все. І нова сумочка. Дивіться, як всього багато. Маємо м'яска трошки, шампіньйончики, помідорчики, цибулька, важивка. Бачите, всього класно, і це все 48 злотих. Дуже-дуже хороша економія. Класно. Мені так здається, 48 злотих, а можна ще, якщо докупити картоплі, якоїсь каші, то запекти, потім то зробити до макаронів, з того соус. Так на 5 днів спокійно ще якісь додатки докупити і робити обіди. І купа зеленини. Ну, я то поділюся, бо ми стільки не з'їмо, бо спортиться. А курка класна. 2 кілограми. Тим рада. І замучена така. Так що зараз я порахую, скільки б це вийшло нам по грошах, якби я то все купляла свіжим і хорошим сама вибирала. Скільки то би вийшло по грошах, зараз в кінці скажу. Дуже-дуже дякую всім, хто підписався і ставив вподобайки. Бачите, хто любить всі сумки перевіряє, моя Маська, вона всюди. Масяндра. Штірліц малий. Дивіться, що робить. Не ти, Масяндра. Ну що, рахуємо, скільки то було по грошах, якби ми брали не останній день дати важності. Ну що, котята, можу сказати, мені вийшло, я так додавала, ну, якщо там було 4,20, то просто 4 злотих додавала, так само з 5, 7. А якщо було 13,99, то додавала вже 14 злотих. Мені вийшло 154 злотих за це все. Ну, так, знаєте, немало на 154 злотих накупити. А я заплатила 48 злотих, так що вигідно. То good to go. Всі пальчики догори. Ставимо вподобайки. Підписуємось на канал і зустрінемось в наступних відео. Дуже дякую за перегляд. І зараз ще так добиваємо до 1 хвилини, бо все мені дуже потрібно. До зустрічі. Всім спокійної ночі.